YouTube став платформою для багатьох молодих виконавців, які хотіли заявити про себе і показати свій талант. Комусь з них пощастило, і тепер вони справжні зірки шоу-бізнесу. Комусь пощастило менше, і як Ілена Коен, вони були змушені кинути свою справу через переслідування. А хтось, майже діставшись вершини, припинив свою діяльність, тому що одержимий фанат приніс смертельний дарунок на концерт. Крістіна Ґріммі народилася дванадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Нью-Джерсі, у родині Тіни та Альберта Ґріммі. Мати дівчини працювала ресепшеністкою, а батько працював у Verizon Communications. Крістіна виросла у Малтоні, що у Нью-Джерсі, зі старшим братом Маркусом. Перші потрясіння у житті спіткали дівчину, коли їй був усього рік. Її матері діагностували рак молочної залози, який жінка перемогла двічі у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Однак такий досвід навчив усю родину Ґріммі цінувати кожен момент, проведений разом, і, вірогідно, це послугувало причиною міцного зв'язку Крістіни з її братом Маркусом. Він став її кращим другом на все життя. Уже з ранніх років дівчинка проявляла неабиякий інтерес до музики. І коли майбутній зірці виповнилося шість, батько вирішив, що з цим треба щось робити, і за чотири роки Крістіна вже опанувала фортепіано. Дівчина відвідувала релігійну школу, де її музичний талант продовжував розкриватися. Батьки усіляко підтримували Крістіну і вірили, що колись вона стане відомою у всіх закутках планети. У віці п'ятнадцяти років дівчина завантажила своє перше відео на YouTube. На той момент Ґріммі зняла декілька відео і ділилася ними з родиною та друзями. Скоро дехто з них таки вмовив Крістіну створити канал на YouTube, адже це був непоганий спосіб показати свій талант широкій публіці. Тож сімнадцятого липня дві тисячі дев'ятого Крістіна завантажила своє перше відео. Ясна річ, це був кавер на пісню Хани Монтани, що називалася Don't Wanna Be Torn.
You used to bring 'em down, the tears I'm crying out.
Дівчина не здогадувалася, що відео, записане на поганеньку камеру у спальні, колись приведе її на велику сцену. Усього за декілька годин кавер зібрав тисячі переглядів та позитивних відгуків від глядачів, які спонукали юну співачку продовжити свою діяльність. Вже після третього каверу, який був записаний на пісню Майлі Сайрус «Party in the U S A», Крістіна Ґріммі почала віруситися. За декілька годин відео зібрало мільйони переглядів та тисячі нових фоловерів. Таланти Крістіни вже були схвально оцінені друзями та родичами, однак раптовий інтернет-успіх відкрив для неї нові можливості для розвитку. За дуже короткий проміжок часу дівчина стала надзвичайно відомою, однак у такої слави був і інший бік.
У інтернеті тебе будуть ненавидіти просто за факт існування, незалежно від того, що та як ти робиш. На противагу коментарям зі словами підтримки Крістіна отримувала й образи з приводу голосу, зовнішності, зачіски. Простіше кажучи, через банальну заздрість. Однак вона не сиділа, склавши руки у відчаї. Приблизно у цей період Крістіна перевелася на домашнє навчання, що дозволило їй сконцентруватися на продовженні вибудови музичної кар'єри та уникнути надмірної уваги у школі. Відео Крістіни збирали все більше глядачів, і скоро її помітили інші креативні молоді ютубери-музиканти, такі як Курт Х'юго Шнайдер та Сам Цуї. Курт, як і Крістіна, записував кавери. Нерідко він запрошував до співпраці співаків та співачок, і, побачивши Крістіну, він був певен, що її голос ідеально впишеться у його новий задум. Колаборація була успішною, і скоро експеримент повторився. У листопаді дві тисячі десятого Курт, Крістіна та Сем записали кавер на пісню Неллі «Just a Dream». Це відео не просто представило Крістіну новій аудиторії, воно примножило популярність дівчини, привернуло до її персони ще більше уваги. До дві тисячі одинадцятого інтернет-кар'єра Крістіни почала перетворюватися на справжню музичну кар'єру. До січня дві тисячі одинадцятого вона зібрала майже півмільйона підписників. І навесні того ж року вона зайняла друге місце у змаганні My YouTube, де перше місце дісталося славнозвісній Селіні Гомес. Ці події привернули увагу матері Селіни, Менді Тіфі, яка запропонувала Крістіні свої послуги як менеджерки. Дівчина погодилася, і до літа Крістіна вже займалася разом з Селіною Гомес і проводила з нею час. У своїх відео Крістіна була дуже щирою та відвертою з глядачами, що дозволило їй збудувати неабиякий дружній зв'язок з ними.
No. No.
Hi.
There's Selena.
Looking all fabulous for my meeting.
Oh, you're always fabulous, dear.
Yeah, right.
<laughs>
У наступні роки Крістіна впевнено прямувала до мети. Вона поїхала до Лос-Анджелесу з мамою, щоб продовжити навчання і наростити зв'язки у музичній індустрії. Скоро Крістіна почала представляти Дісней у новому веб-шоу під назвою Power Up. Випустила перший повноцінний альбом і поїхала в перший тур. Вона виступила на шоу «Голос», зібрала два мільйони фоловерів на Ютубі, підписала контракт з Island Records. І цей список можна продовжувати ще довго. Це була насичена пара років, та Крістіна не збиралася зупинятися. десятого червня дві тисячі шістнадцятого Крістіна вже виступала з американським поп-рок гуртом Before Your Exit у Орландо, Флорида, у Plaza Live.
Тоді Крістіна записала відеозапрошення на своїй сторінці у Фейсбук, де закликала прихильників відвідати подію. Цей концерт для Крістіни був не першим, він був добре відрепетированим та зіграним і нічим не відрізнявся від будь-якого іншого. Квитки були дешевими, усього п'ятнадцять доларів за вхід. Концерт розпочався о вісімнадцятій годині, як і було заплановано. Крістіна мала виступити за годину. Брат дівчини Маркус виступав з нею на сцені, він грав на гітарі. Виступ пройшов, як було задумано, однак він був інакшим. Через одну людину, що стояла непомітно у кінці зали. Кевін Лойбл народився десятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у родині Нори та Пола у Флориді. Про дитинство Кевіна відомо дуже мало, проте відомо, що однолітки його не сприймали за свого. Однокласники вважали його диваком. Він був відлюдькуватим. У нього майже не було друзів, і більшу частину вільного часу він проводив у інтернеті. У родині Лойблів також не було все спокійно. Мати била Кевіна з братом пательнею, кидалася в них посудом і навіть зламала руку братові хлопця. У дві тисячі десятому серце матері Кевіна зупинилося через неконтрольоване вживання аспірину. І хоча це була фатальна випадковість, Кевін звинувачував у ній себе, бо часто мріяв про те, що її немає. З часом Пол, батько Кевіна, почав зустрічатися з іншою жінкою. Кевін її, м'яко кажучи, недолюблював. Декілька разів поліція приїздила до будинку Лойблів через поведінку Кевіна. Деякі джерела навіть вказують, що одного разу він перебив подрузі батька кисть дверима під час сварки. З віком Кевін все більше сторонився людей. Він покинув коледж, заклеїв вікна своєї кімнати фольгою, забарикадував двері і проводив увесь час за грою у World of Warcraft. Лойбл працював на півставки у магазині Best Buy, де не старався вислужитися перед менеджерами чи покупцями. Через це його перевели до техвідділу, де він не мав вступати у взаємодію з гостями магазину. До двадцяти п'яти років Кевін не мав нічого у житті, ні планів на майбутнє, ні цілей, ні стосунків. Аж поки у дві тисячі п'ятнадцятому YouTube не почав рекомендувати Кевінові канал Крістіни. Кевін був захоплений співачкою, він вважав це, ну нехай буде, коханням. Ясна річ, ці стосунки були односторонніми, а сама Крістіна гадки не мала про існування Кевіна Лойбла. Кевін був настільки одержимий Крістіною, що навіть вирішив змінити своє життя, як здавалося, на краще, щоб вразити дівчину.
Він скинув понад двадцять кілограмів, відбілив зуби, переніс операцію на очах та пересадив волосся. Він навіть став відданим християнином, який стверджував, що Ісус показав йому вірний шлях. Коли колеги дізналися про дивний, нездоровий інтерес Кевіна і спробували йому пояснити, що його шанси на зустріч з Крістіною Ґріммі невеликі, він одразу ставав агресивним і починав погрожувати припинити з ними спілкування. У квітні дві тисячі шістнадцятого єдиний друг з роботи Лойбла, Корі, побачив ознаки одержимості, яка тільки росла. Та після того, як Корі запитав у менеджера, чи можна хоч якось втрутитися, відповідь була однозначно ні. Адже Кевін нікому не нашкодив, і причин для втручання не було. Поки що. Вже за місяць у травні дві тисячі шістнадцятого справи ще погіршилися. Кевін придбав дві одиниці озброєння та багато набоїв до них. Пізніше він купив квиток на концерт Крістіни у Plaza Live. За декілька днів до концерту Лойбл повернув своєму приятелеві Корі його журнали та сказав, що втомився і готовий до вознесіння. Що б це не значило. Після того Лойбл зібрав у себе вдома невелику сумку, наповнив її новою зброєю та набоями до неї, а також мисливським ножем. Після того він сховав жорсткий диск свого комп'ютера та викликав таксі до готелю Меріот, де провів ніч, заглибившись у свої хворі думки. десятого липня дві тисячі шістнадцятого року після двадцять другої години Крістіна та Before You Exit завершили концерт, після чого Крістіна з братом влаштували зустріч з прихильниками. Вони з Маркусом встановили стіл і почали підписувати мерч та автографи для гостей концерту. Маркус одразу помітив Кевіна у кінці черги. Було дивно бачити чоловіка такого віку на подібному івенті, адже слухачі Крістіни були значно молодшими. Скоро Кевін опинився біля столу. Він не казав нічого і просто дивився холодним поглядом Крістіні у вічі. Дівчина ж навпаки спробувала обійняти хлопця, щоб трохи його заспокоїти і розрядити обстановку. У відповідь Кевін вихопив зброю, направив її точно на Крістіну і натиснув на гачок. Маркус одразу кинувся на Кевіна, та пролунало ще чотири вистріли, перш ніж Маркус повалив його на підлогу. За декілька секунд Кевін дістав другого пістолета. Маркус уже подумав, що він наступний, що скоро його життя обірветься. Однак Кевін Лойбл припинив своє власне. З останнім вистрілом батько одного з членів групи Before You Exit влетів за сцену та побачив на підлозі два тіла. Кевін Лойбл вже не дихав, та серце Крістіни ще слабко билося. До приїзду швидкої чоловік продовжував спроби надати Крістіні першу допомогу. Дівчину відвезли до регіонального медичного центру Орландо, однак усі спроби її врятувати були марними.
Відвідувачі концерту не розуміли, як це могло статися, однак вони були у скорботі. Крістіну Ґріммі оплакували мільйони шанувальників. Найгірше було Маркусові. Він втратив не просто найкращу подругу, а рідну сестру. Її життя забрали просто на його очах. Чи можна було завадити цій трагедії? Мало ймовірно. Адже трагедія трапилася через ланцюжок речей, які тісно переплелися між собою в один момент. Кевін Лойбл був відлюдником, і лише його єдиний приятель Корі знав про його нездорове захоплення. Однак чи міг цей Корі щось зробити? Навряд. Здається, Кевін вирішив зробити це спонтанно. Єдиним, що вказувало на зловісний задум, була його фраза про готовність вознестися. Однак це не вказувало на намір забрати життя Крістіни Ґріммі, хіба що своє власне. Ніхто не знав, що він збирається на концерт. Очевидно, що Кевінові була необхідна допомога спеціаліста, та ніхто не помітив, коли саме настав той переломний момент у його психіці, коли вже було запізно. Однак варто зазначити, що найбільше питань у шанувальників Крістіни викликає навіть не поведінка Кевіна, а охорона на концерті. Чому вони не обшукали Кевіна ще на вході? Як він взагалі проніс на івент декілька видів зброї? Причина в тому, що менше ніж за два тижні до трагедії власники Plaza Live звільнили майже увесь безпековий менеджмент, щоб урізати витрати, і замінили його іншою організацією, яка ще не була готова до подібного. Крістіна, незважаючи на фанбазу, все ж не була надпопулярною виконавицею, хоча б як та сама Селіна Гомес. Можливо, це чекало на неї попереду, але на момент трагедії навряд чи дівчина могла дозволити собі персональну охорону. Маркус також зазначав, що в них ніколи не траплялося конфліктів з прихильниками раніше. Вірогідно, Маркус та Крістіна були певні, що персональна охорона їм не потрібна. З іншого боку, персональна охорона і не знадобилася б, якби охорона Plaza Live виконувала свою роботу. Мотиви Кевіна Лойбла й досі лишаються таємницею. У інтернеті домінують спекуляції на тему того, що він впав у лють через ревнощі, адже незадовго до трагедії стало відомо, що Крістіна почала зустрічатися з хлопцем, музикантом на ім'я Стівен Реза. Через те, що жорсткий диск Кевіна Лойбла так і не знайшли, вірогідніше за все ми так і не дізнаємося, що ж коїлося у його хворому мозку. Не просто ж так він заховав жорсткий диск. Огидно визнавати, що ім'я Крістіни Ґріммі, талановитої, працелюбної, заповзятої співачки та виконавиці, тепер назавжди пов'язане з хворим, одержимим нею порожнім місцем на імення Кевін Лойбл, тільки через те, що він зробив. У дві тисячі вісімнадцятому мати Крістіни Тіна ще раз вступила у двобій з раком, та цього разу вона не перемогла, ніби донька давала їй сили боротися.